У Парижі триває Олімпіада двадцять двадцять чотири. У шостий змагальний день виступили десять українських спортсменів і шість з них змагались за медалі. Але вдалося це зробити лише Сергію Кулішу, який виборов срібло у стрільбі з малокаліберної гвинтівки та приніс до скарбнички України другу медаль. У відборі українець показав третій результат, а у фіналі у стрільбі з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів Сергій Куліш посів друге місце. За крок від олімпійської медалі в особистому багатоборстві зі спортивної гімнастики був Ілля Ковтун. Лише дві десятих бала не вистачило українцю до бронзи і завершив змагання на четвертому місці. Також близькими до олімпійського п'єдесталу була українська жіноча четвірка з академічного веслування. На початку дистанції йшли другими, більшу частину тримались в трійці сильніших, але на фінальному трьохсотметровому відрізку не змогли втримати темп та фінішували п'ятими. першого серпня змагались і скороходи. На двадцятикілометровій дистанції зі спортивної ходьби усі три українки фінішували у топ двадцятці. Найкращий результат показала представниця Київщини Людмила Оляновська, яка посіла чотирнадцяте місце. А обидві наші волинянки Марія Сахарук та Олена Собчук фінішували на сімнадцятій та двадцятій позиції з різницею в одну хвилину. Серед чоловіків цю ж дистанцію долав Ігор Главан і фінішував із сороковим результатом. другого серпня двадцять українських спортсменів змагатимуться у семи видах спорту. Із них троє боротимуться за медалі, а у більшості триватимуть кваліфікаційні старти. Свою боротьбу розпочинають легкоатлетки у секторі стрибків у висоту. Серед них і одна з надій України на олімпійське золото Ярослава Магучих, яка нещодавно стала новою рекордсменкою світу, осиливши планку у два десять. І сьогодні після кваліфікаційних стрибків Ярослава із результатом сто дев'яносто п'ять очолила груповий рейтинг. Другою у своїй групі стала Ірина Геращенко. А ось Юлія Левченко, на жаль, провалила усі три спроби та достроково завершила свої виступи на Олімпіаді. У метанні молота теж маємо гарні результати. Друге місце у своїй групі посів наш Михайло Кохан. Тож підтримуємо наших олімпійців і зичимо нових перемог. А ми продовжуємо слідкувати за виступами національної збірної України і обов'язково інформуватимемо про нові успіхи. Ольга Яцюк для новин на часі.